З того часу, як вступив в силу закон про децентралізацію, у Чернігівській області створили вже п'ять об'єднаних територіальних громад. Розпорядженням від двадцять четвертого серпня голова облдержадміністрації Валерій Куліч дав можливість бути самостійною ще одній – Комарівській у Борзнянському районі. Такий собі подарунок до Дня Незалежності. Створення об'єднаних громад – це добровільна ініціатива, але, каже Валерій Куліч, вона передбачає в першу чергу об'єднання фінансово спроможних громад. А тому перед тим, як створити об'єднану територіальну громаду, варто зважити всі за та проти та мати перспективний план розвитку.
Є невеличка громада, от, яку я не підписую на сьогоднішній день, Галицька. Там дві селищні ради хочуть об'єднатися. До двох тисяч населення виходить в цих громадах. Людей є з одної сторони бажання, але з другої сторони там перспективи тому немає, тому що як мінімум там порядка тридцяти чоловік буде, тобто у нас середня чисельність по створеним громадам двадцять вісім працюючих на сьогоднішній день. Відповідно, кошти селищної ради, ну і по функціоналу, який вони мають, і по повноваженням, які мають нести, менше людей не виходить. Там від тридцяти до п'ятдесяти чоловік, середній штат там, з виконкомом, з усім. Відповідно, на таку невеличку громаду собівартість одного чиновника вона буде досить висока. Такій громаді буде дорого утримувати, скажімо так, управління.
Валерій Куліч каже, питання не в тому, як створити громаду, питання у тому, як ця громада буде функціонувати. Наразі великі кошти область витрачає на утримання армії. Саме тому на деякі потреби, каже губернатор, кошти не виділяють. Проблемним питанням є ремонт доріг у області. Мережа автомобільних доріг Чернігівщини налічує понад сім з половиною тисяч кілометрів. Аби все відремонтувати, треба дванадцять мільярдів гривень.
Безумовно, дванадцять мільярдів на сьогоднішній день нам зразу ніхто не дасть, але рухатись поступово і розуміти проблематику,
Ще однією проблемою, на якій очільник області зосередив увагу журналістів, стала освітня галузь. На тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік область налічувала дев'ятсот шістдесят закладів освіти. Наразі чисельність шкіл по області почали суттєво скорочувати. Малокомплектні утримувати можливості немає.
тримати ці школи за рахунок того, щоб не пропало приміщення, ну, на мій погляд, злочин. Тому що для мене головне завдання, яке і проблема в цьому, те, що в нас майже, у нас малокомплектних шкіл, щоб ви розуміли, от із п'ятсот сімдесят двох, які закрились, закінчили навчальний рік, майже сто вісімдесят шкіл – це малокомплектні, в яких навчається до ста дітей. Відповідно, в таких школах все-таки в нас дуже низькі, низька якість освіти. Тому питання працевлаштування вчителів, е, приміщень самих. Воно є дуже важливим, але є воно другорядним. І, безумовно, ми його, перш за все, ми повинні давати е, якісну освіту цим дітям.
Демографічна ситуація в області кепська, а тому в школах банально вчитися нікому. Минулого навчального року функціонувало п'ятсот сімдесят дві школи. З першого вересня цього року свої двері школярам не відкриють ще двадцять дев'ять, а тридцять шкіл реорганізували. Стосовно приміщень, де колись були школи, голова облдержадміністрації зазначив, всі вони будуть переходити у власність громад, які потім вирішать, яким чином використовувати будівлі.